Що я вам пропоную на шостий день для того, щоб позбутися істерик у дитини? Коли дитина кричить, не потрібно кричати у відповідь, тому що крик тільки посилює емоцію негативну і нічого корисного вам не робить. Якщо хочеш бути почутим, треба говорити тихіше. Можна присісти до рівня очей дитини, бути поряд і тихіше, спокійніше говорити. Ви повинні відрегулювати свій голос, свій тембр, наче ви уповільнюєтесь, да? Як там знімають кіно, стрічка, і повільно дуже відбувається якась там подія, наче щось розтягується у часі. Так і ви намагайтесь говорити повільно, спокійно і тихіше. Але бути поряд, дивитись на дитину, щоб вона бачила, що ви щось їй говорите. Їй може стати цікаво, що ви говорите, і вона трошечки затихне, щоб прислухатися. І тоді запропонувати, якщо ти захочеш, я можу тебе обійняти, якщо ти хочеш щось пожамкати, можна сенсорні іграшки, якщо у вас є і дитина їх сприймає, вона може в руках пожмакати якусь таку сенсорну іграшку, поперебирати браслетик, можна зробити такий талісманчик заспокійливий, коли ви намистинки разом з дитиною, коли вона в спокійному стані, нанизуєте і проговорюєте, що це намистинка спокою, це намистинка любові, це намистинка терпіння, це намистинка турботи, намистинка там чогось щедрості, поваги, співпереживання. Тобто кожну намистинку можна якимись гарними такими словами назвати, коли ви робите, і цей браслетик сказати, це твій амулетик, коли ти нервуєшся, коли тобі там страшно, чи сумно, чи у тебе істерика, ти можеш його перебирати, кожну намистинку, вона тобі буде давати енергію, вона буде давати підтримку. І під час істерики можна так само сенсорно використати цей браслетик, запропонувати дитині, хочеш, давай поперебирати, показати, що ви перебираєте, я розумію, що у тебе щось зараз відбувається, хочеш на. Вона може, звісно, кинути перший раз цей браслетик, не робити, ви його піднімаєте, просто тримаєте. Якщо захочеш, візьмеш. І ви тримаєте в своїй руці. І повірте, дитина може взяти, і тоді теж їй стане легше. Коли мозок дитини сприймає, що вона в безпечному просторі, що її підтримують, тоді дитина і буде приймати оці різні такі вправи, які її заспокоюють. Коли У вас все вийде на там 15-20 день, повірте, алгоритм спрацює, але треба не думати, що за 2-3 дня, за 15 днів все пройде. Ви просто це робите. Можна повторювати різні вправи, можна повторювати слова, можна повторювати якісь дії, але ви маєте дати інший алгоритм, який у вас був до цього часу. Тому що якщо у вас вже є істерики у дитини, значить були певні дії, які до цього призвели, і якісь дії, на що дитина не реагує, і ви тільки як масло в вогонь підливали, і істерика не припинялася. Але зараз ви починаєте діяти по-іншому, і мозок дитини сприймає, що так, все спокійно, я маю теж заспокоїтися, я впораюсь. І з повагою до дитини: я в тебе вірю, я поруч, якщо тобі потрібна моя підтримка, я тут, я є, я з тобою. Це дуже важливо, тому що часто бачу, коли дитина в істериці, батьки намагаються залишити дитину або відштовхнути, або самому піти, або десь закрити дитину. Потрібно бути в цей момент поруч. Да, це може бути декілька хвилин, це може бути до 15 хвилин, по-різному, тому що ваша дитина вже зайшла в такій ситуації в істерики, коли вони були 10, 15, 20 хвилин, півгодини, і важко зразу припинити, тому намагайтеся кожен день щось робити, зробити в спокійному стані вправи, потім запропонувати свою підтримку по-іншому, не так, як ви завжди, вже коли істерика, і запропонувати ці вправи, коли істерика стихає. Щось там подихати, зробити, потримати іграшку, пожамкати, помалювати, повидихнути. І повірте, у вас все вийде, я в вас вірю.